Так, я запрошую нашого наступного спікера. Це Юлія Шевцова, адвокат міжнародної юридичної фірми «Моравські партнери», яка нам розповість про ринок землі у Польщі для іноземних інвесторів.
Я хотіла би згадати і подякувати, по-перше, Владу за таку цікаву презентацію, і згадати те, що ми всі зараз, всі адвокати, юристи чекаємо на участь штучного інтелекту в процесі в Сполучених Штатах Америки. Але поки що людина виграє. І людина виграє завдяки своїм нестандартним рішенням, тому що діє не за алгоритмом. Я хочу запропонувати презентацію на тему привабливість ринку землі в Польщі. Так як за час після повномасштабної війни до Польщі приїхало вже дуже багато українців, українці вже встигли себе проявити як люди з підприємницькою жилкою, заповзяті, які не сидять, склавши руки. І за інформацією Польського економічного інституту, за минулий рік, отримавши тимчасовий захист в Польщі більше мільйона українців, встигли вже зареєструвати 3600 компаній і відкрити більше 10 тисяч приватних бізнесів як фізичні особи. На цьому слайді я хочу вам запропонувати можливість ознайомитися з пропозиціями інвестицій, в тому числі щодо придбання, оренди нерухомості або земельних ділянок, які пропонує Польська агенція інвестицій і торгівлі. Вони вже давно опікуються інвестиціями в Польщі, мають філії в багатьох країнах. І в нижньому правому куті є посилання baza.paih.gov.pl, де ви можете більш детально з ними ознайомитися. Суть цих інвестицій в тому, що за свої інвестиції ви отримуєте знижку в оподаткуванні податком на прибуток або податком на доходи фізичних осіб. Не всі про це знають, ну, ті, хто працюють уже тривалий час в Польщі, зрозуміло, з цим, можливо, більш обізнані. А до нас звертаються з такими питаннями ті, хто хоче або планує бізнес в Польщі, або планує інвестиції в нерухомість. Як ми бачимо, за останніми оновленими даними Головного управління статистики Польщі, видача дозволів, будівництво в Польщі, воно є досить стабільним. І це такий позитивний момент, що ринок в Польщі, він не піддається таким коливанням ні у зв'язку з ковідними часами, ковідними роками, 2020-2021 рік, ні у зв'язку з навіть таким триваючим конфліктом в Україні. Економіка Польщі потужна досить.
Також хочу наголосити на тому, що привабливості ринку нерухомості в Польщі додає стабільність. Стабільне юридичне середовище, стабільне політичне середовище і стабільне економічне середовище. Якщо ми з вами проаналізуємо податкове навантаження, то серед інших країн Європи загальний податок на нерухомість в Польщі він перебуває на такому середньому рівні. Але якщо ми беремо податок на землю, наприклад, то якщо порівняти максимальну ставку в 2023 році, це 1,16 злотих за квадратний метр на рік, ставка досить є помірною. Тут варто нагадати про те, що це стосується власності, тому що в Польщі дуже поширене є право користування, в тому числі право так званого вічного користування, користування довгострокового, узуфрукт англійською мовою, або ужиткування вічисте по-польську. І таке право, воно регулюється іншими нормами і по-іншому оподатковується. Воно не оподатковується, воно оплачується за ставкою від вартості інвестицій. Слід зазначити, що поділ в Польщі легального аналізу придбання на комерційному ринку і на комунальному ринку, він існує. Якщо порівнювати з Україною, у нас також є специфічні процедури для комунальної, державної нерухомості. В Польщі також, якщо ви придбаваєте комерційну нерухомість, то вам варто згадати про етапність або попередній договір, умовний договір та основний договір в тому випадку, якщо ваша нерухомість обтяжена правами третіх осіб. Це можуть бути орендарі, це може бути право переважної купівлі земельної ділянки. Якщо ви придбаваєте комунальну нерухомість, ви зацікавлені в комунальній нерухомості, а ринок дуже розвинений щодо продажу комунальної нерухомості в Польщі, і в тому числі продажу права користування. Вам слід пам'ятати про таку двоетапну процедуру, тому що в будь-якому випадку основному договору, який має бути обов'язково в формі нотаріального акту, передуватиме попередній або умовний договір. Щодо нерухомого майна, в тому числі земельних ділянок, слід зазначити, що обов'язково оголошення буде публічним. Самі торги переважно також будуть публічними в формі аукціону або в формі письмових пропозицій. На відміну від України, в Польщі може відбуватися аукціон навіть усно. Про це все буде зазначено в умові.
Є переважне право придбання землі щодо сільськогосподарських земель. Це така інституція, Національний центр підтримки сільського господарства. Також орендарі або фермери, які обробляють такі сільськогосподарські землі, мають переважне право на придбання. І в такому випадку, щоб убезпечити себе, вам потрібна або відмова, або мовчазна відмова, коли ви обов'язково повідомляєте про це потенційних покупців і чекаєте певний час з визначеною ціною. Слід зазначити, що, наприклад, Національний центр підтримки сільського господарства, якщо ціна занижена, може звернутися до суду з відповідною заявою про визначення ринкової ціни. Тобто це не для галочки, це така дієва процедура національного контролю з боку державної влади. Зверніть увагу, що загальна площа нерухомості комунальної, яка може бути продана іноземцю в Польщі, не може перевищувати 300 гектарів. Я для вас пропоную приклад. Приклад оголошення про продаж земельної ділянки на публічних торгах. Це у нас Бялисток в даному випадку. Отак виглядає оголошення. Всі оголошення розміщуються органами місцевого самоврядування, гмінами, на їх відповідних ресурсах БІП. БІП – це бюлетень публічної інформації. Там обов'язково таке оголошення буде. Якщо хочете відслідкувати, цікавитися, шукаєте таку нерухомість, знаєте територію, гміну, звертайтесь на сторінку бюлетеня. Якщо ви перейдете по такому посиланню, вам відкриється оголошення, і в тому оголошенні ви знайдете для себе суттєву інформацію, яка характеризує таку земельну ділянку. Там буде її номер, площа, адреса, якщо є адреса, і там буде номер ксьонги вінчистої або реєстру нерухомості і іпотек. Це офіційний відкритий реєстр, який складається з деяких вкладок. І в цьому реєстрі за номером зверху ви бачите, ви можете, по-перше, тут ми бачимо розділ, який стосується власника. У нас це гміна Бялисток, тобто ви можете переконатися, що ця земля належить до комунальної громади. В першому розділі буде опис нерухомості, в третьому розділі будуть обмеження та права користування, те саме право користування, яке в Польщі майже прирівняно до власності, де ви можете його для себе перевірити. І четвертий розділ – це іпотеки.
Якщо інформація внесена до цього реєстру, діє презумпція достовірності такої інформації. Тобто все, що написано в офіційному реєстрі, є актуальним, може бути використано в спорах з третіми особами, і саме цю інформацію перевіряють і юристи, і нотаріуси під час посвідчення таких угод. Цей номер буде зазначено в оголошенні, або якщо ви купуєте комерційну нерухомість, питайте номер такої земельної ділянки в реєстрі у вашого продавця, він вам його повідомить актуальний. З книги дуже часто є посилання на інший теж публічний реєстр, це аналог такого кадастрового реєстру geoportal.gov.pl. Як ви бачите, це та сама земельна ділянка. Тут ви можете пересвідчитися, що вона не поділена, який її актуальний стан, тому що на геопорталі інформація частіше і скоріше оновлюється, чим в попередньому реєстрі. І тут ви можете також перейти на такі характеристики цієї земельної ділянки, і що важливо для забудовників, в тому числі побачити, чим обтяжена в плані інфраструктури, які проходять мережі комунальні, енергетичні мережі через земельну ділянку або як земельна ділянка підключається до таких мереж. Тобто дуже багато роботи візуалізовано, зроблено за девелопера. Да? Те, що в Україні ми звертаємося до геодезистів, геодезисти складають ці схеми, плани. В Польщі ця інформація, вона на крок наперед уже зроблена, вже вона існує. І якщо земельна ділянка виставляється на торги, то будьте певні, що вона вже виділена і вона вже має, ця інформація вже мається в таких реєстрах. Слід зазначити, що, беззаперечно, ми не можемо обійти тему дозволу. Дійсно, іноземці в Польщі мають обмеження щодо придбання земельних ділянок. І частіше ці дозволи видаються на особисті потреби, але також для особистих потреб є обмеження не більше ніж 0,5 гектарів. Процедура видачі дозволу, вона є тривалою і потребує доведення певних характеристик, як, от, наприклад, зв'язок з Польщею. Дозвіл не потрібен, є певні виключення, але ці виключення, вони не стосуються прикордонних територій, тому що там таке обмеження все ж таки діє, треба дозвіл отримувати. І не стосуються сільськогосподарських земель площею більше ніж 1 гектар. Взагалі, якщо ви маєте справу з земельною ділянкою, вид, категорію землі ви також можете побачити або в Księgi Wieczystej, тобто реєстрі нерухомості і іпотек, або на сайті Геопортал. Ну, або запитуйте, тому що категорія землі, вона дуже впливає на подальші правові наслідки. Слід зазначити, що наша компанія, компанія «Моравські і партнери», намагається спростити життя інвесторам і спростити життя клієнтам, і успішно це застосовує в своєму практичному досвіді. Це повертаючись до теми штучного інтелекту. Нібито все однозначно, але в законі є така норма, є такий нюанс, який стосується компаній, зареєстрованих в Європейській економічній зоні. Компанії, зареєстровані в Європейській економічній зоні, ну і рівно як і резиденти Європейської економічної зони, а це у нас майже вся територія Європейського Союзу, Швейцарія, мають право придбавати земельні ділянки, в тому числі в Польщі, без дозволу. Польща, яка приєдналася 1 травня 2004 року до Європейської економічної зони, також входить до цієї території, і вже неодноразово були відповідні і роз'яснення, і практика це підтверджує, що компанія, зареєстрована в Польщі, вона, ну, ми говоримо про компанії, які на прикладі спілки ЗО, найуживаніша форма, не мають права придбавати нерухомість без дозволу. Це також знайшло своє відображення в рішеннях національних судів, які закріпили пріоритет загальноєвропейського законодавства в цьому випадку. Наприклад, рішення Воєводського адміністративного суду в Варшаві від 10 травня 2006 року. Тут є номер справи, ви можете, воно в загальному доступі знаходиться, можете ознайомитися. І на підтвердження моїх слів практичний приклад. Це угода від 30 листопада була взята для прикладу, яка супроводжувалась компанією, нотаріальна угода. Там зазвичай міститься такий запис, що компанія зареєстрована в Польщі відповідно до закону від 24 березня 2020 року, звільнена від обов'язку отримувати дозвіл на придбання нерухомості, так як є резидентом Європейської економічної зони. Це типова угода і типовий договір. Тому, будь ласка, я буду знаходитися тут протягом дня, якщо будуть якісь ще додаткові питання. Також ми будемо раді всіх бачити, ми знаходимося у Варшаві і всіх запрошуємо до спілкування подальшого, до продовження спілкування. Я дуже дякую організаторам за такий чудовий захід і за те, що маємо можливість в такій родинній, домашній атмосфері зустрітися з нашими співвітчизниками. Дуже дякую за увагу.
Дякую.